Поради для батьків. Інклюзія простою мовою або як говорити з дітьми про інвалідність. Інклюзія – це єдність справедливості, людяності, щирості. Але про інклюзію ми повинні говорити без ілюзії і розуміти, що діти часто не мають уявлення щодо проблеми інвалідності, побоюються дітей з вираженими вадами розвитку або, навпаки, сприймають їх несерйозно. Саме тому особливої уваги потребує підготовка дітей до взаємодії із однолітками з особливостями розвитку. Слово «інклюзія» означає включення, тобто передбачається розробка і використання рішень, що дозволяють кожній людині рівноправно брати участь у суспільному житті. Інклюзивна освіта – це такий процес виховання і навчання, при якому абсолютно всі діти, незалежно від їх фізичних, інтелектуальних, психічних та інших особливостей, включені в загальну систему освіти і комфортно вчаться разом зі своїми однолітками без інвалідності. Наш світ не такий безхмарний та яскравий, як нам іноді хочеться його бачити. І ми, люди, намагаємося закрити очі та не помічати деяких його особливостей, думаючи, що нас це не стосується і нам це не потрібно. Однією з таких особливостей, яка довгий час була прихованою, є інвалідність, зокрема дитяча інвалідність. Не бійтеся цього слова. Запам'ятайте правило прийменника «з». Дитина з інвалідністю, а не інвалід. Хлопчик з аутизмом, а не аутист. Що це таке з хлопчиком? Запитає дитина. Чому він такий великий, а на візочку? Наша відповідь така. Це хлопчик з інвалідністю. А що таке інвалідність? Інвалідність – це коли людина не може робити певні речі, які можемо робити ми з тобою. Наприклад, людина з дитячим церебральним паралічем не може ходити, або їй дуже важко, чи бігати. Тому їй потрібен візочок, щоб пересуватись. Краще уникати слова «хвороба» або «хворий». В дитячій уяві хвороба – це коли ти в ліжку з термометром і чаєм. Хвороба має початок та кінець. Чому виникає інвалідність? Це буде наступне питання. Чому в хлопчика аутизм, а у дівчинки з'явилась інвалідність? Психологи радять не заглиблюватись в пояснення причини інвалідності. Краща відповідь буде простою – тому що так є. Бачите, перш за все, дитину, а не інвалідність. Не використовуйте крайностей. Деякі прояви інвалідності можуть збентежити. Сильні емоції, дивні звуки. Тоді варто заспокоїти дитину і пояснити, що відбувається. Дівчинка плаче, тому що втомилась, їй важко заспокоїтись. Давай відійдемо і не будемо заважати мамі заспокоїти її.
Дуже важливо акцентувати увагу на тому, що нас об'єднує, що ми маємо спільного. Всі люди різні і всі чимось не схожі на інших. Кожна людина має свої особливості. Ось дивись, ти бігаєш, а Тимко пересувається на візочку. Він має інвалідність. Але він любить грати в баскетбол так само, як ти. Йому важче це робити, ніж тобі, тому він не може так швидко бігати, але він може так само влучно кидати м'яч у сітку. Жити з інвалідністю складно. Багато речей, на які ми навіть не звертаємо уваги, таким людям даються нелегко. Але ми маємо відрізняти жалість від підтримки. Жалість робить людину, яку ми жаліємо, маленькою і беззахисною в наших очах і в очах оточуючих. Підтримка ж – це розмова на рівних. Трохи самоконтролю і цього жалісливого ставлення можна позбутися. Передавати його дітям тим більше не варто. І ми маємо вчитися говорити з нашими дітьми про це так само звичайно і спокійно, як і на будь-які інші теми. Не потрібно винаходити якусь особливу поведінку, достатньо звичайного спілкування, як завжди, з друзями дружити, з приятелями перекидатись привітами, незнайомцям посміхатись. Речі, про які ми мало знаємо, можуть нас бентежити або лякати, тому важливо дізнаватися більше про людей з інвалідністю. Чи можна заразитись інвалідністю, запитає дитина вас. Чи буде в мене інвалідність, якщо я пограюся з такою дитиною? Ні, наша відповідь. Інвалідність не може передатись іншій людині. Можеш через це не хвилюватись. Розкажіть дитині про те, що полегшує життя людям з інвалідністю, про шрифт Брайля, про інвалідні візки, слухові апарати, мову жестів. Можна навіть вивчити кілька слів мовою жестів. Покажіть написи шрифтом Брайля на упаковках ліків. На прогулянці зверніть увагу на пандуси. Можна передивитись мультфільми, фільми, прочитати книги про дітей з інвалідністю. Вони є у вільному доступі. Ось такий мультик «Подарунок» або фільм «Чудо». Сподіваємось, шановні батьки, наші поради для спілкування з вашими дітками стануть вам у пригоді. Це нормально бути різними, це навіть класно. Дякую за увагу!